Тема сьогоднішнього уроку – відсоткове відношення двох чисел. Запишіть у зошити число, класна робота, тема уроку – відсоткове відношення двох чисел. Відсоткове відношення двох чисел – це їхнє відношення, яке виражене у відсотках. Відсоткове відношення показує, скільки відсотків одне число становить від іншого. Розглянемо приклад. Якщо у класі навчається дванадцять дівчаток і двадцять хлопців, то відсоткове відношення кількості дівчат до кількості хлопців дорівнює дванадцять до двадцяти помножити на сто відсотків. Воно показує, що кількість дівчат становить шістдесят відсотків від кількості хлопців. Отже, щоб знайти відсоткове відношення двох чисел, треба їхнє відношення помножити на сто і до результату дописати знак відсотка. При розв'язуванні задач на відсоткове відношення зручно використовувати пропорції. Розглянемо наступний приклад. У парку ростуть чотириста дерев, із них дев'яносто шість – це ялинки. Скільки відсотків усіх дерев в парку становлять ялинки? Нехай ялинок у нас невідоме значення. Тоді ми можемо коротко записати умову в такому вигляді. чотириста дерев – це є сто відсотків, тобто всі дерева – це сто відсотків, а дев'яносто шість – це нам наше невідоме значення. Складаємо пропорцію. чотириста відноситься до дев'яноста шести, так само як сто відноситься до ікса. Звідси х буде дорівнювати дев'яносто шість помножити на сто і поділити на чотириста. Можна скоротити на сто і залишається дев'яносто шість поділити на чотири, це двадцять чотири. двадцять чотири відсотки – це кількість ялинок від загальної кількості дерев. Розглянемо завдання з вашого підручника. Номер шістсот тридцять один усно. Скільки відсотків числа становить його половина? Половина – це одна друга. Одна друга від усього числа, тобто від ста відсотків. Половина від ста – це п'ятдесят відсотків.
Чверть. Чверть – це одна четверта. Одна четверта від ста відсотків – це двадцять п'ять відсотків. Десята частина. Десята частина можна записати як одна десята, і це буде становити десять відсотків. І п'ята частина – це буде становити двадцять відсотків. Номер шістсот тридцять два виконуємо письмово. Скільки відсотків становить число чотири від числа вісім? чотири від восьми. Тобто відношення чотири до восьми і ми множимо на сто відсотків. чотири до восьми – це одна друга або нуль п'ять. Множимо на сто, це буде п'ятдесят відсотків. Завдання два. Число два від числа десять. дві десятих помножити на сто відсотків. Це буде, якщо скоротити, одна п'ята, сто множимо на одну п'яту, це буде двадцять відсотків. Тобто я запишу одна п'ята помножити на сто, сто ділиться на п'ять, виходить двадцять відсотків. Завдання третє. Число дванадцять від числа сорок вісім. дванадцять до сорока восьми множимо на сто відсотків. дванадцять і сорок вісім скорочується, буде одна четверта. Помножити на сто відсотків. одна четверта від ста відсотків – це двадцять п'ять відсотків. Четверте. Число сорок п'ять від числа триста. Можна скоротити, ем, тут треба домножити на сто відсотків. Можна скоротити, ось тут дуже легко, на сто. сорок п'ять поділити на три, це виходить п'ятнадцять. п'ятнадцять відсотків. П'яте. шістдесят чотири від числа чотириста.
Домножаємо на сто відсотків. Можна скоротити тут, поділивши на сто, шістдесят чотири ділимо на чотири, це буде шістнадцять. І останнє шосте завдання, число сто тридцять вісім від числа сто двадцять. Оскільки сто тридцять вісім є більше за сто двадцять, то в нас очевидно, що вийде більше за сто відсотків. Можна скоротити один нулик, сто тридцять вісім ділимо на дванадцять, один, дванадцять, остача один, зносимо вісім, можна взяти знову по одному, це дванадцять, остача шість, нулика дописуємо уже тут, взяли ми його, значить ставимо кому, шістдесят ділимо на дванадцять, буде п'ять. одинадцять цілих п'ять десятих помножити на десять, це виходить сто п'ятнадцять відсотків. Більше за сто, як я зразу сказала. Наступне завдання номер шістсот тридцять чотири. Така задача. Віра прочитала сто шістдесят дев'ять сторінок книжки, у якій усього двісті шістдесят сторінок. Скільки відсотків книжки прочитала Віра? сто шістдесят дев'ять сторінок прочитала Віра, і ми не знаємо, скільки це становить відсотків. А уся книжка – це двісті шістдесят сторінок, оскільки це уся, то це є сто відсотків. Складаємо пропорцію. сто шістдесят дев'ять відноситься до двохсот шістдесяти, так само як х відноситься до ста. Відсотки під відсотками, сторінки під сторінками. Обов'язково слідкуємо, щоб це було правильно. Звідси х буде дорівнювати сто шістдесят дев'ять треба помножити на сто і поділити на двісті шістдесят. Скорочуємо на десять. Далі двадцять шість і сто шістдесят дев'ять можна поділити на тринадцять. Тут буде два, тут буде тринадцять. сто шістдесят дев'ять на тринадцять – це тринадцять. тринадцять помножити на десять і поділити на два. Скорочуємо, тут виходить п'ять, тут одиничка, ми її не пишемо. п'ять на тринадцять – це шістдесят п'ять. Отже, Віра прочитала шістдесят п'ять відсотків книжки. Відповідь. шістдесят п'ять відсотків книжки прочитала Віра.
Наступне завдання, друге. У Марічки було тридцять чотири гривні. двадцять три цілих вісім десятих гривні вона купила подарунок матері. Який відсоток грошей витратила Марічка на подарунок? Значить, це всього в неї було сто відсотків, тридцять чотири гривні. А вона витратила двадцять три цілих вісім десятих гривні, це невідомо скільки відсотків. Гривні під гривнями, відсотки під відсотками. Записуємо пропорцію. тридцять чотири відноситься до двадцяти трьох цілих восьми десятих, так само як сто відноситься до ікса. Звідси будемо шукати х. двадцять три цілих вісім десятих помножити на сто і ділити на тридцять чотири. Так, дуже зручно нам кому перенести, помноживши на сто. Значить, двадцять три цілих вісім десятих множити на сто, це буде дві тисячі триста вісімдесят. І ділимо на тридцять чотири. Можна поділити в стовпчик. двадцять три вісімдесят, тридцять чотири. сім на чотири – двадцять вісім. вісім пишемо, два пам'ятаємо, двадцять один і два – двадцять три. І нулик залишився. Переносимо його у частку. Отже, сімдесят відсотків грошей витратила Віра на пода-, витратила Марічка на подарунок. Відповідь. <clears throat> сімдесят відсотків грошей витратила Марічка. Марічка. Наступне завдання, задача три. Знайдіть відсоток вмісту олова у руді, якщо вісімдесят тонн цієї руди містить шість цілих чотири десятих тони олова. Уся руда – це є сто відсотків. шість цілих чотири десятих тонни – це невідомо скільки відсотків. Складаємо пропорцію. вісімдесят ділити на шість цілих чотири десятих дорівнює сто поділити на х. Х буде дорівнювати шість цілих чотири десятих помножити на сто і поділити на вісімдесят. Скорочуємо на нулик. шість цілих чотири десятих помножити на десять – шістдесят чотири. Ділимо на вісім, виходить вісім. Отже, вміст олова в руді становить вісім відсотків. вісім відсотків олова в руді. Задача чотири. За канікули Петрик планував розв'язати шістдесят задач. шістдесят задач – це його план, тобто сто відсотків. Але насправді він розв'язував сто дві задачі. Розв'язав сто дві задачі. Питають, на скільки відсотків виконав Петрик план з розв'язання задач? Невідомо скільки відсотків. Відсотки під відсотками, задачі під задачами. Складаємо пропорцію. шістдесят ділиться на сто два, дорівнює сто поділити на х. Звідси х буде дорівнювати сто два множимо на сто, ділимо на шістдесят. Можна скоротити на десять, поділивши. тисячу двадцять ділимо на шість. Візьмемо по одному, це буде шість. сорок два ділимо на шість, це сім. І один нулик у нас залишився. сто сімдесят відсотків. Оскільки Петрик виконав більше задач, ніж планував, то він перевиконав свій план і виконав сто сімдесят відсотків від того, що планував. Записуємо відповідь. На, на скільки відсотків? На сто сімдесят відсотків виконав план Петрик.
Наступна задача п'ята. Визначте відсоток вмісту цукру в розчині, якщо двісті п'ятдесят грам розчину містить сто п'ятнадцять грам цукру. Весь розчин – це сто відсотків, а кількість цукру – це невідома нам величина, тобто х відсотків. Записуємо пропорцію. двісті п'ятдесят поділити на сто п'ятнадцять дорівнює сто на х. Х буде дорівнювати сто п'ятнадцять помножити на сто і поділити на двісті п'ятдесят. Дорівнює. Скорочуємо. тисяча сто п'ятдесят поділити на двадцять п'ять. Можна взяти по чотири, це буде рівно сто, остача п'ятнадцять. І далі по шість, це буде сто п'ятдесят. сорок шість відсотків. Отже, вміст цукру у розчині становить сорок шість відсотків. Пишемо відповідь. сорок шість відсотків цукру у розчині. Наступне, наступне завдання номер <clears throat> шістсот тридцять шість. На скільки відсотків змінилося значення величини при зміні від трьох до шести кілограмів? Значить, спочатку було три кілограми. три кілограми – це початкове значення, це сто відсотків. А стало шість кілограмів. шість кілограмів – це невідома величина. Отже, три до шести – це сто до ікса. Х буде дорівнювати. Треба шість помножити на сто і поділити на три. шістсот поділити на три – це виходить двісті відсотків.
Питання, наскільки змінилося значення, на скільки відсотків змінилося значення величини. Спочатку величина три кілограми, це було сто відсотків, а стало шість кілограмів двісті відсотків. двісті відсотків. Ми віднімаємо сто відсотків, отже, значення величини змінилося рівно на сто відсотків. Завдання друге. два метри від трьох метрів. два метри – це те, що було спочатку, це сто відсотків, а стало три метри. Ми не знаємо, скільки це відсотків. Отже, відношення два до трьох дорівнює відношенню сто до ікса. Звідси х буде дорівнювати три помножити на сто і поділити на два. триста на два – сто п'ятдесят відсотків. На скільки відсотків змінилась величина? Спочатку вона була сто відсотків, тобто сто п'ятдесят. Віднімаємо сто, і величина змінилася на п'ятдесят відсотків. Завдання наступне, третє. Від сорока копійок до сімдесяти копійок. Спочатку величина сорок копійок була, це становило сто відсотків. Потім вона змінилася, стала сімдесят копійок, невідомо скільки відсотків. сорок відноситься до сімдесяти, так само як сто відноситься до ікса. Х буде дорівнювати сімдесят помножити на сто і ділити на сорок. Скорочуємо. Треба сімсот поділити на чотири. сімдесят ділимо на чотири, шістдесят чотири на чотири. Давайте перевіримо. сімсот ділимо на чотири. Беремо по одному, це чотири. Далі остача три. Нулика дописуємо, беремо по сім, двадцять вісім. Остача два, двадцять ділимо на чотири, буде п'ять. сто сімдесят п'ять. сто сімдесят п'ять відсотків. Такою стала ця величина. Але від ста сімдесяти п'яти відсотків ми віднімемо сто відсотків і дізнаємося, що ця величина змінилася на сімдесят п'ять відсотків.
Четверта. Так, четверта. Від вісімдесяти метрів до сімдесяти двох метрів. Початкова величина – це сто відсотків, а <clears throat> кінцева невідомо скільки відсотків. Записуємо пропорцію вісімдесят на сімдесят два дорівнює сто на х. Х буде дорівнювати сімдесят два множимо на сто і ділимо на сімдесят, і ділимо на вісімдесят. Скорочуємо. сімдесят два ділиться на вісім – це дев'ять, дев'яносто відсотків. На скільки відсотків змінилася величина? Початкова величина – це сто відсотків, а стала вона дев'яносто відсотків, тобто вона зменшилася на десять відсотків. Якщо в попередніх задачах величина збільшувалася на відповідну кількість відсотків, то тут вона зменшилася на десять відсотків. І остання, останніх два завдання. П'яте. Записуємо. сто гривень – це початкова величина. Вона становить сто відсотків. А наскільки, якою вона стала гривень, це невідома величина. Записуємо пропорцію. сто відноситься до ста п'ятнадцяти, так само як сто до ікса. Ну, очевидно, що це буде якраз сто п'ятнадцять. <clears throat> Х буде дорівнювати сто п'ятнадцять помножити на сто і ділити на сто. сто і сто скоротиться, виходить сто п'ятнадцять відсотків. На скільки відсотків змінилося значення цієї величини? Було початкове сто відсотків, стало сто п'ятнадцять, від більшого значення віднімаємо менше, і ми дізнаємося, що значення величини збільшилося на п'ятнадцять відсотків. І шосте завдання. Від шістдесяти хвилин до сорока двох хвилин. Початкове значення це є сто відсотків. Очевидно, що воно зменшилося. шістдесят ділимо на сорок два дорівнює сто поділити на х. Х буде дорівнювати сорок два помножити на сто і поділити на шістдесят. Нулик можна скоротити. сорок два ділиться на шість, це буде сім. І один нулик ще в нас залишився, сімдесят відсотків. Початкове значення величини було сто відсотків. Наскільки воно змінилось? сто відняти сімдесят буде тридцять відсотків. Отже, значення даної величини зменшилося на тридцять відсотків. Домашнє завдання – опрацювати параграф двадцять один, виконати завдання шістсот тридцять три, шістсот тридцять п'ять виконуєте першу і другу задачу, і номер шістсот тридцять сім тільки першу. Бажаю успіхів у виконанні домашнього завдання. Всього, всього найкращого.